Так, увага, друзі, в Харкові погіршилося сильно качество повітря, тому рекомендую, якщо ви виходите на вулицю, то там бути дуже мало, а якщо вам потрібно там багато бути, то надягати захисну маску, а краще респіратор, тому що погіршилася якість воздуха. Читаємо. Внимание, плохое качество воздуха в Харькове с самого утра. Так, предварительно город накрыл смог, показатель индекса загрязнения в центре выше нормы в три раза. Бачите, як сильно перевищений індекс. Уявіть собі так. І зараз увімкну вам відео, і ви подивитеся. Бачите, як сильно повітря загрязнене?
Что это? Дым или туман? Смог какой-то. Вот вдали вообще ни хера не видно.
Там навіть хтось подумав, що це дим якийсь. Так, давайте це перевіримо, правда ли це так. Тест якість повітря, так. Так, подивимося. Так, ну коротше, там реально повітря сильно погіршилося. Друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати відео, тому що якщо повітря ще сильніше погіршиться, то це вже може бути небезпечно.